Мої приключення з деревами продовжуються. Вирішила замість землі краще взяти пісок. Ось десь відро піска вологого тягну, воду взяла з собою літри два. І тягну це все до дерев на гараж, в погріб наш. Руки вже, чесно кажучи, он просто не витримують. Дуже важко. Але дерева передусім треба рятувати. Тому що я націлена збирати врожай з цих деревців. Фух, з перебіжками отак іду, відпочиваю. А там уже покажу вам, що я з ними зробила. Так, не знаю по температурі, але почала отут тут відкривати нашу яму. І бачите, он що робиться, все блищить. Все блищить. Мороз, навірно. Ну, наверху точно мороз. А от внизу, сподіваюся, що нема. Так, я розказую, що я зробила. Взяла мішок оце, як від цукру. Понасипала туди пісочка, такий нормальний шар. Тепер акуратненько всі корінчики компактно вкладу на цей шар піска і присиплю зверху всім піском, який у мене залишається. І в такому вигляді у мене будуть дерева чекати посадки. Так, все ж таки я трішечки вам неправильно сказала. Перед тим, як присипати піском, я хочу пролити коріння все водою. Так порадив продавець, змочити коріння і потім зберігати. Не замачувати так, щоб воно стояло в воді, а просто змочити. Зараз пісок все це впитає, через мішок це все вийде зайве. Але коріння ми змочили. Тепер можна сміливо присипати все піском. І знову поставила в ящик все це діло повище на бочку, щоб не залізли туди криси і миші і не гризли мені дерева. Все, можна сказати, я впоралася. Ну, періодично буду старатися дивитися, щоб пісок там не був сухий.